Зустріч на Алясці може стати найнебезпечнішим моментом війни для Зеленського. Попри обіцянки Трампа не укладати угоду, є побоювання, що Путін завоює довіру президента США. Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. Певною мірою російський диктатор Володимир Путін уже переміг, адже він давно мріяв про особисту зустріч з президентом США. Як відомо, американські лідери рідко зустрічаються з ізгоями, однак зустріч з Дональдом Трампом надає президенту Р Ф легітимності, лестить його амбіціям великої держави та є пропагандистським ходом, який покращує його внутрішній авторитет. Про це пише закордонний кореспондент Едріан Бломфілд для Telegraph. Здобувши символічну перемогу, Путін сподіватиметься, що п'ятнична зустріч на Алясці принесе набагато більшу легітимізацію його захоплення українських територій. Для Володимира Зеленського, лідера України, це, мабуть, найнебезпечніший момент війни. Момент, коли доля його країни може бути вирішена на зустрічі, на яку його не запросили, наголосив автор матеріалу. За словами Бломфілда, якщо станеться найгірше, український лідер та його європейські союзники побоюються, що це буде дорівнювати зраді, яка за масштабами не поступатиметься історичним поділам великої влади. Уже проводяться паралелі з Ялтою сорок п'ятого, коли Сталін змусив Черчилля і Рузвельта перекроїти кордони Польщі і віддати її під радянське панування, та Мюнхеном тридцять восьмого року, коли Чемберлен віддав Судети Гітлеру. Рішення прийняті без присутності зацікавлених країн, підкреслив оглядач. Аби запобігти такій ситуації, Зеленський разом з європейськими союзниками веде напружені дипломатичні перемовини після того, як посланець Трампа Стів Віткофф повернувся із зустрічі у Москві минулого тижня, заявивши про несподіваний прорив. Тоді він наголосив, що Путін готовий припинити бойові дії в обмін на здачу територій на сході України. Ця заява настільки вразила Білий дім, що Трамп відмовився від планів ввести нові санкції проти Росії і замість цього погодився на проведення великого саміту, зауважив автор матеріалу. Водночас один з європейських чиновників розповів Телеграф, що російська пропозиція була набагато менш суттєвою, ніж спершу вважалося. Віткофф швидше за все думав, що Путін запропонував здати окуповані Росією території Запорізької і Херсонської областей в обмін на території Луганщини та Донеччини, які перебувають під контролем України. Однак насправді російський диктатор вимагав віддати йому усю Луганщину і Донеччину в обмін на припинення вогню та замородження лінії фронту на Запоріжжі та Херсонщині.
Після цього європейські лідери були стурбовані тим, що Трамп може розглянути цю ідею. Однак Трамп пообіцяв: я зателефоную президенту Зеленському та європейським лідерам одразу після зустрічі. Я не буду укладати угоди. Своєю чергою дипломати вважають, що Трамп часто піддається впливу останньої людини, з якою розмовляв, ба більше ризик збільшується, коли ця людина – Путін.